Дивіться, що відбувається. Отак було одинадцятого вересня, коли Ротшильди розважались, дивлячись з вікон отелю, як літаки розтрощують будівлю Всесвітнього торгівельного центру. А зараз агент Ц Р У Маккейн керує маніпуляцією з майданутими аборигенами, які також тусуються на торгівельному центрі. Так цей Маккейн – злочинець та терорист номер один. Ось дивіться, це показове тестування загіну баранів, котрим дана команда вмикнути мобілки. Отак відбулась безглузда автосинхронізація. Отже, як на думку Маккейна, барани вже готові до емоційного розігріву, та з ними можна витворяти що завгодно, та направити їх, як ті нью-йоркські літаки на Беркут, а може й брат на брата. Брати слав'яни, невже ж ця сволота буде грати нашим життям? Та геть їх з України, ганьба Кличкам, Тягнибокам та Яценюкам. Створюємо територіальні громади та беремо владу у свої руки, бо носієм влади є народ, а єдиний народ – це не гоміки у Європі, це ми, українці, білоруси та росіяни. Будьмо!